Молодь у бізнесі. В Івано-Франківську нагородили фіналістів проєкту «Бізнес-прогрів молоді I F». Його цільовою аудиторією є молоді люди від вісімнадцяти до тридцяти років. Вони або мають намір відкрити власний бізнес, або вже працюють в реальному секторі місцевої економіки.
Те, що вони креативлять, те, що вони хочуть залишитися в Івано-Франківську, і ця громаді принесе неабиякий успіх суто для самого підприємця, який е, хоче зробити свій бізнес, як свої підвищити свої навички, так і для територіальної громади принести е, велику користь, в тому числі через податки, через бізнес, через організацію цього бізнесу на цій територіальній громаді. Тому це. А для бізнесу є досить активна можливість, тобто є площадка або платформа для відібрання таких людей і пізніше. Якщо що стосується університету Короля Данила, то нам це досить е, добре, тому що ми залучаємо бізнес до е, освітніх програм наших по розгляді, і нам це дуже добре, тому що самі студенти бачать, що це не просто формалізм, а це є реальна можливість здобути ці навички.
На початку учасниками проєкту були понад сто людей. Успішно фінішували лише вісімнадцять справді вмотивованих юнаків та дівчат. Вони отримали сертифікати та грошові премії, які надалі сприятимуть їхній підприємницькій кар'єрі.
Зараз в цей час підприємництво є можливістю молодій людині залишитись в Івано-Франківську, вдосконалювати себе, заробляти кошти і заробляти для своїх рідних. Тому дуже важливо, що такий проект для молоді до двадцяти восьми років стартував в Івано-Франківську, і сьогодні ми вже підбиваємо підсумки і видаємо сертифікати. Взагалі ми хочемо, щоб на базі цих курсів створилась франківська бізнес-школа, яка би навчала молодь і всіх бажаючих саме навичками бізнесу. Тому що для нас дуже важливо, щоб сьогодні Івано-Франківськ зростала кількість виробництва, підприємств, підприємців, а люди могли заробити кошти, залишитись в Івано-Франківську, вкладати ці кошти в, в тому числі і в підтримку Збройних сил України, тому що якщо людина має ресурс, вона може поділитися з іншим. Ну, тішимося, що велика кількість молодих людей зголосилися на даний проект.
Це був перший бізнес-прогрів. До організації навчання долучилася бізнес-асоціація Івано-Франківська. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.